Ганна Гопко, перший номер списку громадського об'єднання «Самопоміч». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, от особисто до вас питань найменше в «Самопомочі», чесно скажу.
Це у вас чи в суспільстві?
Е, у мене як у журналіста. У мене як у журналіста. Тому що те, що я е, дивлюсь на хвилі, які є в соціальних мережах, які перетворюються на, фактично, виконують роль медіа здебільшого, і те, що я чую від колег, то у всіх є питання номер один. Я зараз виведу на екран сайт «Самопомочі», щоб було простіше. Хто такий Семен Семенченко?
Командир батальйону «Донбас».
Це ми прочитаємо. Я читати вмію, але його персона, що він робив до батальйону «Донбас», дуже багато є матеріалів стосовно його діяльності до того. Він балотувався в народні депутати в Севастополі невдало і має дуже багато білих плям біографії, про які ніхто не говорить. Бути командиром батальйону «Донбас» – це, очевидно, добре на сьогоднішній день, але що він робив до того – важливе питання.
Я думаю, що ви бачили фільми, які вже були, life story, які «Самопоміч» зробила про Семена Семенченка.
Ні, я не бачив.
Ну, вони висять у нас публічно на сайті.
Де вони були?
Ми зробили life story.
А, у вас на сайті? Ні, я не пере... я не переглядав.
«Самопоміч» як одна з найбільш об'єктивних партій і найбільш прозоро і відкрита. Ми зробили life story про усіх топ п'ятнадцять кандидатів, де вони живуть, про їхніх членів родини і так далі. Це короткі відеосюжети, які розповідають про кожну людину. Крім того, ми оприлюднили декларації усіх, хто є в нашому списку, також тих мажоритарників, які ми підтримували. Крім цього, ми зробили презентацію програми «Об'єднання «Самопоміч» в Українському домі», де публічно запросили і довго це анонсували, і прийшло понад п'ятсот людей. І крім цього, на нашому з'їзді, який був дев'ятого вересня, ми оприлюднили список, і тоді чотири дні суспільство обговорювало, і один кандидат, генерал Куцин, зробив самовідвід після того, як один з журналістів покритикував його і в зв'язку з причетністю до якихось там...
Ну, очевидно, не безпідставно покритикував.
Потім, я не знаю наскільки, але журналіст сказав, що у нього не було доказів конкретних щодо причетності.
Ну, а чого ж тоді генерал пішов? Ну, слухайте, так покритикувати може...
Ну, він зробив дивіться, він зробив самовідвід ще до того, як журналіст. Тобто він сказав, що я не хочу, щоб на «Самопоміч», як партія, яка справді е, використовує нові підходи, і в нас немає жодного колишнього народного депутата, у нас немає жодного чиновника-корупціонера і старої.
Угу. У вас є поточний мер Львова.
Мер Львова, його обирали люди, і він обраний мешканцями міста Львова в другий.
Теж різне говорять за нього, між іншим.
Ви знаєте,
Але це питання номер два в порядку денному.
ви знаєте, можуть багато про кого говорити. Коли журналісти провідних видань путають назву моєї дисертації, витягуючи звідти фразу, і, і це поважні видання, Замість того, щоб в Гуглі за три хвилини знайти тему дисертації, прочитати автореферат і зрозуміти, чому Гопко захищала цю дисертацію, яку актуальність несе вона для країни, для світу, яка новизна і так далі, дуже просто перекрутити. Я вважаю, що відповідальність журналісти за суспільство, за те, куди воно розвивається, несуть також. І професійні журналісти потрібна країні зараз більше, ніж ніколи.
От, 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 от я бачу, що вже певне, от Ганна Гопко стала кандидатом в депутати, і певне роздратування в неї викликають <laughs> журналісти тепер.
Ви знаєте, я останні три тижні... Ні.
Слухайте, такі дивні трансформації. Я боюся, щоб оце от Мустафи Найєма і Сергія Лещенка ми не почали викликати роздратування, хоча ми від цього не застраховані, звісно.
У мене немає дивних. Я... Романе, не треба, насправді немає в мене роздратувань з журналістами. Просто останні три тижні, насправді, я відвідала більше двадцяти міст, обласних центрів. Кожен день ми починали з восьмої ранку зустрічі на місцевих ринках з людьми, живе спілкування, роздача наших газет. Після цього тривали зустрічі з місцевими підприємцями, в лікарнях, з студентами, на вулицях.
Ми до цього, я записав собі, повернемося.
А.
Все ж таки, ви особисто, Ганна Гопко, знаєте, хто такий Семен Семенченко, і готові сказати, так, я довіряю цій людині, я е, переконана, що ми є однією потужною командою, і ми розділяємо спільну відповідальність за те, що ми робили, і те, що ми будемо робити.
Романе, а ви можете от присутніх ваших журналістів сказати, що ви впевнені, що ви є одною командою, і ці люди будуть розділяти ті цінності, які є у вас, і будуть працювати? Ви знаєте, я схильна довіряти людям, і, і я щиро вірю в шанс.
Так? Можу. Можу. Можу сказати. Без проблем.
Я так само хочу сказати, що я...
Якщо у нас хтось схибив, то, перепрошую, тут е, семеро одного козля в такому випадку. Ну, тому що є колектив, де є взаємовідповідальність. Я вас запитую, давайте ви мене не, не переключайте на тему, ви б тут за когось, так, за всіх відповідаю, і кожен відповідає, тому що ми несемо репутаційну, е, репутаційний тягар і репутаційно ми залежні один від одного.
Ми так само.
Якщо якщо у нас хтось схибив, то схибили всі. Це слід розуміти. Ви не уявляєте, скільки я дістав критики від своїх колег за один епізод від двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Повторювати його я не буду.
Не треба. Про нього знаю.
Я запитую, чи ви знаєте все про Семена Семенченка?
Ви знаєте, я все не знаю про Семена Семенченка. І
Але ж це ваша колективна відповідальність. Ви перший номер в списку, і е, будь-яка дезінформація або об'єктивне розслідування, яке, яке б'є по репутації, воно стосується так само і вас.
ні, я розумію про відповідальність, яку ти несеш, і я дуже очікую, що в нас буде справді командна гра, і що всі люди, які є в списку самопомочі, вони також розуміють відповідальність перед суспільством, перед самим собою і перед майбутнім країни щодо того, щоб, а, не зрадити, не стати там, скажімо, тушкою і так далі, Закони підтримувати ті і розуміти, для чого вони йдуть в парламенті. Але відверто вам скажу, давати стовідсоткову гарантію за те, що всі люди будуть чесні і так далі, я не можу на себе взяти цю відповідальність.
Ну, ви з Семеном, який є насправді Грішин,
З Семеном, я знаю Семена буквально так, що з вересня місяця. Ми з ним їздили разом в Вашингтон.
ви багато спілкувалися?
Ми спілкувалися з ним багато в Вашингтоні. Коли тиждень ми проводили разом, то це було, співпало тоді, коли президент мав е, виступ е, на спільному засіданні сенаторів і конгресменів. Ось, до того ми з ним ходили на зустрічі з представниками аналітичних центрів, з тими, які співпрацюють там, зокрема, з Пентагоном, Вестпойнт. От, також ми з Семеном спілкувалися під час регіональних поїздок. От, ті бачення, які зараз Семен говорить, що він буде робити в парламенті, зокрема, контроль Міністерства оборони, щоб не було корупційних схем, реформа армії, підготовка військовослужбовців, міжнародні навчання. Я це розділяю. Я вважаю, що Семен має всі шанси, як і кожен з нас, показати себе найкращим способом в парламенті через законопроекти, через реальні справи. От, я знаю, що він планує розбудовувати також українську військову організацію. Для цього вже з командирами інших батальйонів активно спілкується і проводить свою роботу. Тому я думаю, що ефективність тої чи іншої людини можна буде оцінити після якихось конкретних результатів. Зараз ми говоримо про те, що «Самопоміч» ще не стала парламентською силою, і як тільки після двадцять шостого будуть результати, у нас вже є конкретні плани, конкретне бачення, хто і що буде робити в наступному парламенті, оскільки кожна людина, за нею стоїть експертне середовище і конкретний напрям. Якщо ми візьмемо, проаналізуємо.
Чого він назвався Семен Семенченко, його ж Костянтин Грішин звати?
Я думаю, що це було пов'язано з, коли він пішов створювати добровольчий батальйон «Донбас», і потрібно було інше прізвище, не знаю. Ви можете запитати Семена.
Буде можливі...
Але в паспорті він Семен Семенченко.
Я знаю, що він поміняв паспорт, бо йому нагородили як Семена Семенченка вже.
Так. А я бачила його паспорт, коли ми...
Ну, там така біографія, що дійсно це розмова до нього особиста. Я просто запитую зараз про спільну відповідальність і, і, і репутаційну відповідальність.
Спільна відповідальність є за спільні дії. Ні, ні, повірте, для мене це ще більш відповідальніше, тому що я взяла на себе мега відповідальність, погодившись стати першим номером і взагалі, погодившись з громадянського суспільства, перейти в українську політику, яка насправді надзвичайно підла, брудна, і навіть більшість моїх тих людей, які вважали, що вони друзі, за останній місяць дуже багато було проявлено різних речей.
Ні, ну, вірю. Я вірю.
Тому, якщо ви думаєте, що це величезне задоволення за останній місяць, це...
Зупиніться, дуже прошу.
Окей, то я зупиняюсь, вибач.
Ви зараз говорите як політик уже. Якщо ви думаєте, я так не думаю.
Добре, я не буду.
Хто казав...
Ви так дивитесь, у вас, можливо, погляд такий трошки...
Хто... Я на всіх так дивлюся.
А, ну я тоді просто як рентген, який намагається отак відразу.
Е, хто, хто,
І це...
хто казав, що буде легко, Ганна, розумієте? Ну, ви ж ви з громадянського сектора, там, де у нас спілкування з громадянським сектором, і ми є громадянським сектором, відбувається легко, то коли люди йдуть в політику, тут відповідальність дійсно зростає.
Ні, ніхто не казав, але...
І дійсно ми будемо так дивитися і дивитися ретельно під отаким от збільшуваним склом на всіх, і з вами включно. Треба звикати.
Та ми за це будемо вам вдячні. То це, по-перше, дозволятиме нас...
Та, ну тоді не кажіть, що як думаю. Ви не знаєте, що я думаю насправді.
Добре, ну...
Е, Віктор Кривенко, теж є питання, тому що пов'язаний з Bionic Hill. Ви ж знаєте про це.
А що означає пов'язаний з Bionic Hill? Це поганий е, інститут чи що таке?
Це будівництво, яке суд повернув, має так само відношення до Bionic Hill Гриценко з громадянською платформою. І от Віктор Кривенко,
Так він голова наглядової ради Bionic University.
власне, бо це
University – це університет, який в Києво-Могилянській академії, де насправді мають можливості той, хто зацікавлений отримати в ай ті знання, пройти курси. І дуже багато людей вже звідти писали.
цифрова журналістика майбутнього, це теж були курси для журналістів, які організовував Рінат Ахметов. Я не переконаний, якби я брав в них участь, хотів я би дістати диплом чи ні за гроші, за гроші Ахметова.
Слухайте, я знаю,
Це певний зв'язок. Біонік – це те, що пов'язано з Хмельницьким.
я зараз вам можу назвати п'ятнадцять топ-впливових журналістів в країні, які пройшли курси цифрової журналістики.
Хочете, я вам назву?
Назвіть.
Настя Станко.
Давайте ще назвіть. Які очолюють міжнародні служби і так далі.
Спис, списки можна продовжувати. Кажу, я про себе казав, дивіться.
Тобто, тобто ви критикуєте тих журналістів, що вони пішли на курси Ахметова.
Ні, це, це питання репутаційне, чи варто зв'язуватися з такими структурами, які пов'язані з Ренатом Ахметовим.
Дивіться, я свого часу не пішла на форум ЄС Пінчука. Я не знаю, чи ви про це в курсі.
Це для нас теж було питання, чи ми показуємо події, які там відбуваються. Хоча там дуже такі гранд-спікери були.
Ні, але ви бачили мою офіційну позицію. Мій офіційний лист до Кваснєвського, написаний англійською, написаний українськими мовами. Пояснення, чому я вважаю, що в такий момент не потрібно відвідувати такі форуми, що чому потрібні олігархи сплатити рахунки перед українським суспільством, чому олігархи повинні стати патріотами в той час, коли Україна реально цього потребує, тому що вони довели країну також до того стану, що є. І це була моя позиція, хоча більшість моїх друзів, колег з задоволенням туди пішли, хоча я не могла зрозуміти, яка мета, чого. Побачити тих західних політиків, які насправді вже не є настільки впливовими, які приїхали сюди, щоб отримати класні гонорари, виплачені е, за наші з вами. Ну, я просто не хочу до цієї теми повертатися, але просто є люди, які в певний момент мають проявити принципованість, принциповість, тому що без принциповості не буде якихось конкретних кроків.
Настя Станко прийшла і підказує, що це ще Наталка Гуменюк, Поговоримо окремо, значить, після, <laughs> після, після половини громадського.
Ні, ну це вже некоректно, вибачте, друзі. Це, друзі, почекайте, я не хочу зараз там...
Ну, я жартую, що ми поговоримо після ефіру.
Це вибір кожної ходити, обирати, куди цей. А з одної сторони, ми можемо сказати, що якщо олігархи зараз скажуть, ми готові вкладати в Україну, але не вкладати якимось такими е, корпоративними програмами з корпоративної соціальної відповідальності. Наприклад, добудувати Охматдит. Якщо зараз вони скинуться, тому що зараз ми будемо заморожувати, консервувати об'єкт, а це сімдесят тисяч квадратних метрів, які вже збудовані. Якщо би кожен олігарх скинувся по десять мільйонів доларів, ми б отримали нарешті першу дитячу сучасну лікарню.
Ганно, я, я не просто так ставлю такі питання, тому що ви, ви, ви порушуєте, ви порушуєте тему, власне, ви вже порушуєте тему тонкої межі, де, де з ким вставати хоча б одним пальцем на одному гектарі, знаєте, чи садити з цими людьми картоплю на одному квадратному метрі, і чи взагалі жити нам на одній планеті або в одній країні.
Ставте, я, слухайте, я за.
Тому що, е, а я за мир, я за мир, розумієте?
Я за любов. За мир і дружбу. За мир і дружбу.
Е, в цій студії просто був Сергій Рахманін, наш колега, журналіст, який сказав, що люструвати всіх поголівно не можна, треба тих, хто створював корупцію, тепер змушувати її руйнувати, тому що вони її знають зсередини, і архітектор знає, як розібрати, от, власне, ту страшну будову, яку він будував.
І за прощення. Якщо... Так. Слухайте.
І ці люди, які будували, їх треба змусити розбирати під пильним наглядом, а не виганяти геть і брати інших, у яких буде спокуса збудувати щось інше.
Це дуже мудра позиція.
Тобто ви погоджуєтеся. Бо багато є критиків, одразу почали писати на Hromadske, я читаю твіттер там, та, що це Рахманін зовсім там з'їхав з катушок, що він таке говорить, там руку не, не, не можна подавати, це гнати треба, вони злочинці і так далі.
Я...
Тому ми говоримо про тонку межу, де ми опиняємося в певній системі координат. Чи ми можемо використовувати певних людей, говорити з ними про щось? Тому що якщо подивитися списки, у нас є програма «Нова Рада», яку ми робимо з Інною Борзило, то списки нагадують просто фарш з, одно, з однакових інгредієнтів.
Угу.
Потім його розклали в різні е, таріло, тарілочки, кажуть, вибирайте. А воно однакове насправді, тому що всюди є персони, до яких певні питання виникають.
Ну, ви розумієте, як, скажімо, ну, певні питання, треба просто розуміти конкретно. Що це питання? Це людина реально причетна до таких корупційних схем, які реально поставили під загрозу життя людей. Ця людина має причетність до якихось кримінальних, до законів шістнадцятого січня, які привели до кровопролиття, а потім анексії Криму і так далі, цілий ланцюг подій. Тобто тут ми чітко повинні теж розуміти е- різницю між тим, що людина е- була там помічником, та, чи якимось там консультантом, і людина, яка реально була архітектором корупційних схем, і яка фактично там сиділа на державних там замовленнях, тендерах, і в неї є матеріально-доказові там мегаавтопарк, десять е- віл на Сицилії і так далі.
Це дуже тонке питання, але з іншої сторони, я, може, трохи філософськи скажу, але я людина, яка вірить в Бога. Якщо людина готова каятися, от, то кожен, кожен має право на прощення, але після каяття. І це каяття...
Тобто, як Янукович завтра прийде, покається в Києво-Печерській лаврі, он там за вікном, то ми його пробачимо, та, за все, що сталося двадцять першого лютого.
Ой, ну... Ну, ви вірите, що він здатен покаятися?
Не знаю, це ж ваші слова, ви сказали, якщо покається, то треба прощати.
Ну, і треба, щоб він щиро це зробив, покаявся.
Як ми вимірюємо щирість? Чим?
Як ми віримо щирість? Ну, я думаю, що ви це, ми це б відчули, якби він щиро покаявся.
Ще є, ще є зауваження до... Який п'ятдесятий номер Садовий, так?
п'ятдесят.
п'ятдесятий. Е, говорять люди, я не...
А що більше зауважень, то жодного нікого немає? Ви всіх про?
Ну, я кажу, я просто кажу те, що я знаю, те, що я чую від людей, скануючи соціальні мережі.
Угу.
Тобто я про всіх знати, звісно, я не можу всіх знати.
Угу. Тобто є поки що от п'ятдесятий номер ще тут має зауваження.
Не зауваження. Я, я, я зараз ретранслюватиму те, що я прочитав в соціальних мережах. Я ж роблю зноску, що це не я думаю, те, що я прочитав. Що Садового у Львові називають містер Доля. Але доля не в плані, що це те, що білоруською звучить як льос, по-русски судьба, а доля в бізнесі.
Угу. Угу.
Що Садовий завжди всіх запитує. Я не знаю, наскільки це правда. Садовий всіх запитує, що я з цього матиму. І, власне, як міський голова.
Ви хочете сказати, що я про це думаю?
Що ви про це, можливо, знаєте, можете спростувати, сказати, ні, це люди брешуть.
Я не буду нічого спростовувати. Знаєте чому? Тому що я сама зі Львова, зі Львова, я закінчила Львівський національний університет. Я пам'ятаю Львів з дев'яносто дев'ятого року, коли я була студенткою, і я можу оцінити певні перетворення, які відбулися в місті. І попередні мери, які там були, господарювали. Зараз я відвідала більше там двадцяти різних міст України. Я можу порівняти.
Я записав, я про це окремо хочу поговорити.
Та, я можу порівняти інші міста, трамваї, кафе, індустрія там гостинності і так далі зі Львовом. От. І кількість робочих місць, яка зростає, кількість туристів, які приїжджають до Львова, от, європейський образ центру Львова і так далі, вони багато про що свідчать. Звісно, можна дуже багато чого говорити, як вдосконалити, як зробити кращим. І останній раз, коли я була у Львові на минулому тижні, було якраз відкриття, ні, це цього тижня навіть вже було, відкриття медіатеки. От я вважаю, що крім туристичної індустрії Львова потрібно посилити ще відкриття таких закладів, як медіатека, філармонії, тобто якихось давати більше концертів і так далі, щоб це ставало також столицею туризму, але з таким інтелектуальним наповненням, щоб львівські університети більше інтегрувалися в західні, особливо після ухвалення закону про вищу освіту.
І це якраз і буде допомагати Львову також ставати науковою столицею, коли ті кадри, які залишились в Львівській політехніці, які є в Львівському національному університеті, банківської справи, одних з кращих, щоб студенти там відчували, що вони також інтегровані в кращі університети світу. І це значно посилить позиції Львова. Львів повертатиметься також і столицею, де відбуваються різні наукові відкриття, винаходи. І я думаю, що це дуже правильна буде позиція. І для цього є зараз усе. Рівень довіри серед західних людей, навіть вчора чи позавчора Європейський банк реконструкції і розвитку сказав, що вони готові відкрити представництво у Львові. І багато інших. Це говорить про те, що у Львова величезний потенціал. Але цей потенціал, якийсь соціальний капітал, довіра і міжнародних людей і так далі, вона б не базувалася, якщо б там не було якихось попередніх досягнень, не був мер, який би викликав впевненість як партнер і багато іншого.
Ну, тут я не можу не погодитися, але б говорив не лише про Львів, а про всі інші міста України, про решту міст. Тому що в кожному місті України є потенціал, насправді, який ми за своєю звичкою, що наше це є погане, не хочемо бачити. Тому що, насправді, якщо подивитися на історичну спадщину, на те, що можна показати світові, то це є, але питання, як показати.
Правда.
От ми не вміємо подавати, хоча зараз дійсно багато тих, хто відвідує Львів, захоплені від цього міста, яке змінилося кардинально за останні роки. Так, треба віддати належне за мерство Садового. Але питання було про інше. Чи правда, що він містер Доля? Що ви про це знаєте?
Ви знаєте,
Я не прошу виправдовуватися, нічого не знаєте.
я, я кажу, я про це нічого не знаю.
Тобто це питання до Андрія Садового, окей, я його поставлю, як тільки буде можливість. І,
Він зараз у Києві, тому думаю, що ви можете запитати в нього.
Але я просив першу п'ятірку на ефір, розумієте? А от він хитрий, п'ятдесятий номер, сховався просто від уваги надмірної журналістів.
<laughs> Ні, ну ви можете його запросити як лідера партії. Я, наприклад, не є членом партії «Самопоміч».
Напевно, вже після виборів. Тому що завтра день тиші, сьогодні я не думаю, що завтра не можна.
Можна завтра. А, завтра не можна, там.
І навіть в день виборів не можна, можна лише після двадцятої години.
Завтра не можна. Після двадцятої.
Він у нас буде після двадцятої. Підказує редактор, що... От, власне, я запитаю.
Після двадцятої завтра. Завтра? Завтра?
Ні-ні-ні, в, в неділю двадцять шостого, так.
В неділю. О, от бачите, яка у вас нагода. І не тільки поговорити, ще й про плани.
Як, яка добра новина, бачите? Так, щоб я до вас не чіплявся, але про двадцять міст що цікаво є. Ви об'їздили ці двадцять міст, вони по всій Україні, правильно? Мене цікавлять лише враження. Не як кандидата, як людини, як людини, яка е, представляє фактично громадський сектор, який йде в політику.
Як людини.
Тут теж є широка дискусія стосовно, чи варто це робити, чи варто чимось жертвувати, чи не перетравить система таких людей.
Угу.
Але мене цікавить все ж таки, якщо громадський сектор, то що ви чули від людей?
Угу.
Чим живе суспільство, ці двадцять міст по Україні?
Ну, дивіться, я, в принципі, сама з Західної України. І те, чим я займалася, в основному громадські справи, раніше ще журналістика. От, я ніколи не була дотична до якоїсь е, промислової сфери. І зараз випав унікальний шанс. Тобто ми були Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків, Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ, Кіровоград, е, Черкаси, е, Хмельницький, Тернопіль. І скрізь у нас в кожному місті було відвідання, чи це порт, чи це Чернігівська фабрика взуття, чи це Мукачівський верстатобудівельний завод, чи це Луцька картонно-паперова фабрика. І ти скрізь бачиш, як на заводах, які намагалися, чи підприємствах довести до банкротства, з'являлися люди, які вклали реально там гроші, душу і відроджують це будівництво. Я вперше десь в житті, напевно, що зрозуміла, наскільки важливі люди праці, які своїми руками щось роблять, чи це взуття, чи це папір і так далі. І наскільки це насправді важливим зараз є підтримка, плюс великі надії людей. Тобто скрізь люди втомлені, вони розуміють, що зараз в країні з'явився шанс, і вони готові цьому шансу сприяти. Що мене, наприклад, вразило, є певний е, невеликий відсоток людей, які скиглять, яким все погано, голосувати вони вже не підуть, вони розчаровані, нікому не вірять. Їх обманювали, ви такі самі, як всі, і так далі. Але, крім таких, є вже величезний прошарок людей, оцих творців змін, які хочуть замовляти іншу політику. Ті ж самі, я вже казала цей приклад, жінки в Полтаві, в Лубнах, в Чернігові на ринках, які були активними під час податкового майдану, які свідомо кажуть, ми знаємо, що якщо ви прийдете, вас буде дуже мало. І ви можете там активуєте законопроекти важливі, такі як там зниження податків, щоб вивести зарплати з тіні. Їхати під парламент і вам допомагати їх ухвалити. Тому що ми скрізь людям намагаємося пояснити, що ваше місто не залежить від того, хто у вас там в центрі. Якщо ми зробимо децентралізацію, збільшимо повноваження, збільшимо кількість ресурсів, грошей, якщо не буде гідних людей. Тому вибори дві тисячі п'ятнадцятого року – це для вас величезна можливість вибрати тих людей. Тому для нас важливо п'ятнадцятого місцеві, до місцеві ради.
чотирнадцятого. А, місцеві, господи.
Чому ми зразу говоримо? Є парламент, який дуже треба скоротити втричі. Тобто парламент треба зменшити до трьохсот депутатів, а в місцевих радах втричі. Це, по-перше, дозволить легше обирати і достойних. Друге, це дозволить потім контролювати тих людей, які будуть на місцях. Тому що децентралізація буде ефективною тоді, коли ми оберемо гідних людей, які матимуть вже для цього ресурси, збільшені повноваження. І тоді вже до мера і до депутатів будуть основні претензії. Вони не будуть казати, що Київ забирає там центр, всі наші там податки і так далі. Вже вони будуть відповідальні. Вони будуть боротися за інвестора.
Який прийде, вони вже не будуть йому малювати на листочку, скільки їм потрібен відкат. Вони будуть зацікавлені, щоб їхнє місто, їхній регіон нормально розвивався, тому що їх будуть питати люди. Вони вже будуть, як скажімо, в рамках цієї децентралізації більш відповідальними. Тому ми проводимо школу молодого управлінця, які вже провели в Харкові, провели, це було в Дніпропетровську в неділю. Тобто нам важливо цих людей вже знайти, підтримати і сказати, що не треба боятися йти в владу.
Ну, тут людям треба, можливо, простіше пояснювати. Я все спрощую, там з Інною Борзилою зараз спрощую, що людям це доносити набагато простіше, що заможність Європи базується на місцевому самоврядуванні.
Да? На успішних містах.
Тобто за все відповідає місцева громада, яка вирішує, як їй жити, куди витрачати кошти, як контролювати кошти і цих політиків, тому що коли це на малій території, тобто що таке громада, це невелика територія, то й контролювати простіше, коли один одного знають.
Точно. Точно.
І, і легше дати по руках.
От, і довіряють, і вибирають легше.
І по руках легше дати, та.
Да.
А якщо що, і не по руках.
І, і не треба так, як, сто, наприклад, в Київраді там сто двадцять депутатів, в Лондоні, наскільки я знаю, там двадцять. От, виникає питання, навіщо нам так багато депутатів, яких ми не розуміємо. Тобто, можливо, варто, щоб ці депутати були справді там гідними, професійними, розуміли, чому вони йдуть.
Вони завжди вам дадуть відповідь, ви знаєте про Київ, яку відповідь дадуть, що вони працюють на громадських засадах.
Не знаю, скажіть.
Але ухвалюють важливі рішення по, по продажу землі.
Так ні, у них є бюджет на кожного депутата, на утримання, там щось по сімсот тисяч гривень на кожного депутата, на його діяльність впродовж там року.
Ну, але все одно вони не отримують зарплату, вони без зарплати працюють.
Ну, я думаю, що
Але рішення по землі вони ухвалюють.
рішення по землі вони ухвалюють.
Так. Отака, от, отакий парадокс невеличкий. Дякую вам за участь у програмі.